Номер 26. Доведіть нерівність. Знову будемо виходити з означення. Ми пам'ятаємо, що число А вважається більшим або дорівнює числу b, якщо різниця а мінус b більше нуля, або різниця а мінус b дорівнює нулю. Число а менше або дорівнює числу b, якщо різниця а мінус b менше нуля, або різниця а мінус b дорівнює нулю. 4bc менше або дорівнює, ніж 4b у квадраті додати c у квадраті. Це другий випадок. Запишемо різницю. 4bc відняти 4b у квадраті додати c у квадраті. І треба перевірити, чи дійсно ця різниця буде менше або дорівнювати нулю. Виписуємо цей вираз і спробуємо тотожніми перетворюваннями звести його до виду, за яким ми можемо точно визначити, додатний чи цей вираз, чи від'ємний. Тут нам у нагоді стануться формули квадрату суми та квадрат різниці двох виразів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, відняти подвоєний добуток першого на другий вираз і додати квадрат другого виразу. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, додати подвоєний добуток першого і другого виразів і додати квадрат другого виразу. Ось найчастіше в таких доведеннях використовуються оці формули. Це найчастіше. Розкриваємо дужки. Маємо 4bc відняти 4b у квадраті, відняти c у квадраті. І одразу дивіться, до якої з формул можна це призвести, до першої чи до другої. Подивіться, і там, і там у нас ніде немає два мінуса, а тут вони є. Отже, я мінус одразу виношу за дужки. І на перше місце ставлю який-небудь з доданків, який, квадрат. Наприклад, 4b у квадраті. Мінус я винесла, цей доданок тепер буде зі знаком плюс. 4bc був зі знаком плюс, мінус винесли, тобто на мінус одиничку кожен доданок поділили і маємо мінус 4bc. Мінус c у квадраті стояло зі знаком мінус, тепер буде стояти зі знаком плюс. Дивіться, це готова формула квадрат різниці двох виразів. Це в нас 2b у квадраті, це в нас подвоєний добуток 2b на c, і тут у нас c у квадраті. Тож це буде 2b відняти c у другому степені. І не забуваємо про цей мінус попереду перед дужкою. А тепер дивіться, оця дужечка, вона у квадраті.
Навіть якщо ви залежно від значень b і c отримаєте в дужках, ну, наприклад, мінус 3, то у другому степені це завжди буде плюс 9. Отже, оця дужка завжди буде невід'ємною. А оце мінус говорить нам про те, що незалежно від b і c завжди буде відповідь від'ємною. Раз це завжди невід'ємний квадрат, да? То ось він мінус попереду нам говорить про те, що відповідь буде від'ємною. Цей мінус вже нікуди не дінеться. Отож ми довели, що цей вираз дійсно менше або дорівнює нуля. В такому випадку можна стверджувати, що нерівність доведена. Розглянемо випадок Б. Більше або дорівнює 8. Число А більше або дорівнює число Б, якщо різниця А мінус Б більше нуля, або ця різниця дорівнює нулю. Запишемо цю різницю. 2n плюс 1 у квадраті відняти 8n повинно бути більше або дорівнює нуля. І це нам треба перевірити. Якщо це так, то нерівність буде вважатися доведеною. Перевіряємо. Розкриваємо дужки. Це в нас квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Додати подвойний добуток першого виразу на другий. 2 помножити на 2n буде 4n, і помножити на 1 буде 4n. І додати квадрат другого виразу. 1 у квадраті то буде 1. Відняти 8n. Дивимось, чи є тут подібні доданки. До 4n у квадраті подібного немає, переписуємо без змін. Далі 4n і мінус 8n подібні. В сумі буде мінус 4n і плюс одиничка. І знову дивимось, нам можна згорнути за формулою квадрат різниці двох виразів. Адже отут у нас стоїть 2n у другому степені, тут у нас стоїть подвойний добуток першого виразу на другий, а другий – це одиничка. Тож маємо 2n мінус 1 у другому степені. Подивіться, знову якийсь вираз у дужках та ще й у другому степені. Другий степінь нам говорить про те, що в цілому значення виразу буде невід'ємним, більше або дорівнює нуля. Нерівність доведено. Розглянемо випадок В. До речі, ви спробуйте зараз самостійно це зробити. Поставте відео на паузу, зробіть і потім включайте, будемо перевіряти. Так само число, так, тут у нас треба більше або дорівнює. Записуємо різницю. 5 відняти 3y у квадраті, відняти все те, що стоїть справа, І ця різниця повинна бути більше або дорівнює нуля. І це нам треба перевірити. Розкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, дивимося, що там можна зробити. Так, тут у нас квадрат різниці двох виразів. Маємо квадрат першого виразу, 5 у квадраті то 25. Відняти подвоєний добуток першого виразу і другого. 2 помножити на 5 – 10, помножити на 3 – 30y. І додати квадрат другого виразу 9y у квадраті. Тут я спочатку всередині розкрию дужки, а потім вже великі. 3y помножити на y маємо 3y у квадраті. Відняти 3y помножити на 2 – 6y. І додати одиничка. Дорівнює. Так, це поки переписую без зміни. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Це означає, що всі знаки у дужках треба змінити на протилежні. А оцей мінус перед дужкою і самі дужки ми опускаємо. Отже, маємо мінус 3y у квадраті, додати 6y, відняти 1. Зведемо подібні доданки. 9y у квадраті і мінус 3y у квадраті маємо 6y у квадраті. Мінус 30y і плюс 6y маємо мінус 24y. 25 відняти 1, так, це вже трьома рисками, це буде плюс 24. Щоб привести до однієї з формул квадрат різниці або квадрат суми двох виразів, ну, давайте тут у нас є спільний множник 6. Спробуємо його винести за дужки. Що отримаємо? Y у квадраті відняти 24y поділити на 6 буде 4y, 24 поділити на 6 – 4. Дивіться, і тепер вже тут чиста формула квадрат різниці двох виразів. Y у квадраті – це квадрат першого виразу. Тут у нас 2 помножити на y і помножити на 2. Я спеціально так напишу, щоб виділити другий вираз. Це буде двійка. І додати 4 – це в нас квадрат другого виразу 2 у квадраті. Тож маємо у дужках тут y відняти 2 у другому степені. 6 – число додатне. Y мінус 2 у квадраті, оця дужка буде невід'ємною при будь-яких значеннях y. Ми це вже розбирали сьогодні кілька разів. Отже, і весь оцей добуток буде більшим або дорівнює нуля. Нерівність доведено. Тут можна це прописати.
Розглянемо випадок Г. Так само у нас більше, отже, треба різницю записати, відняти 6b, і треба перевірити, чи дійсно цей вираз буде більше нуля. Як завжди, ми зводимо до однієї з формул квадрат суми або квадрат різниці двох виразів. І я одразу цей доданок мінус 6b запишу сюди. І спробуємо виділити тут повний квадрат. Дивіться, ось у нас є b у квадраті. Далі відняти оце буде схоже на подвоєний добуток першого і другого виразів. Тож маємо 2 помножити на b. Я одразу записала перший вираз. А тепер наскільки треба помножити, щоб отримали 6b? Ну, ще на трійку. Отже, трійка – це буде другий вираз. Значить, треба додати 3 у квадраті і відняти 3 у квадраті, щоб нічого не змінилось. Ну і ще додати 10. Оця група доданків ми одразу записуємо як квадрат різниці двох виразів, це чиста формула. Далі тут мінус 9, 3 у квадраті то буде 9, і плюс 10 буде плюс 1. І тепер дивимось. Оця дужечка у квадраті, вона завжди буде невід'ємна. Це ми вже з вами розбирали. Квадрат, навіть від'ємне число зробить додатним. Вона може дорівнювати нулю. І навіть коли ця дужка буде дорівнювати нулю, результат буде одиниця, відмінний від нуля, тому що тут стоїть чиста одиничка. Отже, цей вираз буде строго більше нуля. Нерівність доведено. Спробуйте розв'язати ці два завдання самостійно. Доведіть оці дві нерівності. Ставимо відео на паузу та виконуємо. А потім продовжимо дивитись далі і звіряти. Де? Більше або дорівнює. Знову записуємо різницю. Те, що в лівій частині, відняти те, що в правій частині. І нам треба перевірити, чи дійсно воно більше або дорівнює нуля, оця різниця. Тут я запишу одразу 2b перших. І це треба ці два дроби звести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде число 12. Сюди додатковий множник 12. І тут одразу розкриваю дужки. Квадрат суми двох виразів маємо квадрат першого виразу, додати подвоєний добуток 2 помножити на 2 – 4, помножити на 3 – 12b. І додати квадрат другого виразу 3 у квадраті – 9. Далі мінус стоїть, відняти 12 помножити на 2b, то буде 24b.
У чисельнику зводимо подібні доданки. 4b у квадраті подібного немає. 12b і мінус 24b – оце подібні доданки, буде мінус 12b. І додати 9. У чисельнику в нас знову чиста формула квадрат різниці двох виразів. Бо це маємо у нас квадрат першого виразу. Оце в нас подвойний добуток першого виразу на другий, 2 на 2 – 4 на 3 – 12b. І тут у нас квадрат другого виразу. Тож записуємо одразу, згортаємо у формулу. Маємо 2b відняти 3 у квадраті. Дивимось, знаменник у нас число 12 завжди додатне. Чисельник. Дужка у другому степені. Тобто, незалежно від значення b, оця дужечка вся в другому степені буде набувати невід'ємного значення. Може бути нулем, але від'ємним ніколи не може бути. Отже, весь дріб у нас набуває невід'ємного значення. Це більше або дорівнює нуля. Ми довели нерівність. Є. Так само записуємо різницю. Вираз в лівій частині, відняти вираз в правій частині, і цей вираз повинен бути менше або дорівнює нуля. Перевіряємо це. Спочатку зведемо дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток 2 помножити на 9c у квадраті плюс 1. Додаткові множники для першого дробу 2, для другого дробу 9c у квадраті плюс 1. Записуємо 2 помножити на 3c, маємо 6c. Відняти. Тут помножити на одиничку, вираз не зміниться, тож буде 9c у квадраті плюс 1. Розкриємо дужки. Маємо мінус 9c у квадраті мінус 1. Знаменник переписуємо без зміни. У чисельнику треба знову згорнути за формулою. І я буду групувати. Тут у нас буде квадрат різниці двох виразів, тільки мінуси нам заважають. Винесемо мінуси за дужки. Я одразу тут поставлю мінус і запишу спочатку 9c у квадраті. Бачите, знак вже змінила на протилежний. Далі відняти 6c, бо було додатне, стане від'ємне, і додати одиничка.
Так, знаменник переписуємо без зміни. А тут у нас знову чиста формула. 9c у квадраті – це квадрат першого виразу 3c. Відняти 6c – це 2, помножити на перший вираз на 3c і помножити на другий вираз на одиничку. І додати квадрат другого виразу. Тож у чисельнику в нас буде 3c відняти 1 у квадраті. Дивимось, якого знаку набуває цей дріб. Знаменник його буде додатним завжди, бо двійка число натуральне, додатне. 9c у квадраті буде невід'ємним. Додати одиничка, ося ця дужка буде додатною. Тобто тут знаменник навіть строго більше нуля. Чисельник. Знову якийсь вираз у квадраті. Оця друга степінь оцей завжди зробить вираз невід'ємним. Отже, і весь дріб буде невід'ємним. Ага, тільки я тут переписувала і загубила уже мінус. Ось він тут стоїть. Отут його не загублюйте, будь ласка, отут мінус. Отже, окрім оцього мінуса, весь оцей дріб, оцей всей, він буде невід'ємним. А оцей мінус нам дає якраз від'ємний знак. Те, що нам і треба було довести. Нам треба довести, що менше або дорівнює нуля. Отже, весь дріб у нас менше або дорівнює нуля. Нерівність доведено.